Чому Росія знову обстрілює Миколаїв ракетами С-300?
Вони намагаються створити ці джерела напруги. Потенційно обстріл може бути будь-якого дня.
Як на це реагують місцеві жителі і чи думають виїжджати звідти?
Справді давно такого не було. Вікна ходили ходуном, двері також.
Мешканці Миколаєва, ми звичні до цього. Ми пережили ті етапи, коли були прильоти без попереджень.
Як можна протидіяти обстрілам із системи С-300 і до чого готуватися жителям Миколаївщини?
В будь-якому разі полювання почалось. Сподіваюся, цю загрозу вдасться поменшити.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська армія відновила атаки Миколаєва ракетами С-300. Вночі 15 жовтня військові РФ запустили по місту ракети такого типу, в результаті чого були пошкоджені житлові будинки та автомобілі, інфраструктурні об'єкти, ресторанний комплекс і торгові павільйони. Через цю атаку понад 20 людей отримали поранення. Серед них були важко травмовані, деякі зазнали ампутації. Про це в ефірі телемарафону розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім.
Цих обстрілів давно не було ракетами С-300 вночі. Там, мабуть, з 22-го року так щільного не було. Їх було 7 штук. Ми знаємо, звідки це було, як будемо полювати. Але на зараз в росіян цих ракет багато, і вони ось повернулися до обстрілу міста Миколаїв ракетами С-300.
Віталій Кім також припустив, що російська армія може готуватися до ударів по критичній інфраструктурі взимку, оскільки в них ще залишаються запаси ракет С-300. Крім того, зранку 15 жовтня окупанти нанесли ракетний удар по місту Очаків, попередньо також ракетою С-300. Внаслідок цього були пошкоджені 9 приватних будинків та лінія електропередач, яку оперативно відновили. У ніч проти 17 жовтня військові РФ атакували енергетичну інфраструктуру регіону, внаслідок чого відбулося знеструмлення абонентів. Заступник начальника Миколаївської районної військової адміністрації Раміль Агабеков розповів новинам Приазов'я, що безпекова ситуація у регіоні залишається напруженою. Крім того, що відновилися обстріли із системи С-300 міста Миколаєва, у районі є ще дві громади, які російська армія атакує постійно. Це Куцурубська громада та Очаківська.
Здебільшого вони цілять намагаються в інфраструктурні об'єкти, також це Ракети летять і пошкоджують. От нещодавно, да, там в місті Миколаєва С-300 прилетіло і знищило ринок. Да? Тобто також певні підприємства і так далі. Ну, наразі, якщо казати там про реєстр пошкодженого майна, там по Миколаївському району, наприклад, це там 9600 об'єктів пошкодженого, зареєстроване пошкоджено, як пошкоджено. Казати там набагато більше чи небагато, вони продовжуються, на жаль, руйнуються кожного разу, там після певних обстрілів руйнуються будівлі та також це підприємства, це вони там намагаються цілити якісь там великі склади і вважають, що там щось є, але це просто підприємство, це бізнес, який працює, і, на жаль, такі наслідки має.
У Миколаївському районі тривають роботи з облаштування укриттів і бомбосховищ, каже посадовець. Також, незважаючи на обстріли, регіон готується до опалювального сезону.
Ну, в принципі, в всіх районах йде підготовча робота до опалювального сезону. На зараз це там готовність житлового фонду вище 70% до опалювального сезону. Також, якщо ми говоримо про водопостачання та об'єкти з водопостачання, це на всіх об'єктах встановлені генератори та готові до певних відключень світла та блекауту.
Миколаївський район є найбільш постраждалим в області, але його активно відновлюють і планують це робити й надалі, додав начальник адміністрації.
Це питання активно зараз пропрацьовується і зараз є великі там результати щодо відновлення питання стосується яке там водопостачання, питання відновлення, навіть зараз запустились у відновленні багатоквартирних домівок завдяки роботі з міжнародними донорами у співпраці. Також зараз йде відновлення і укриттів, і також відновлення постраждалих учбових закладів від ворожих атак. У нас були певні громади, які більше ніж половина людей залишили свої домівки через сильні та щільні обстріли ворожі. Наразі люди повертаються, тому що їх домівки відновлені, їх місця роботи відновлені, да, і продовжують працювати. Люди в цих громадах, на щастя, повертаються. Також хочу зазначити щодо питання того, що йде активне розмінування сільськогосподарських земель аграрного сектору. Тому зараз вже там в Миколаївському районі більше 50% забруднених земель від ворога, вони розмінування.
Наш кореспондент Дмитро Шеремет поспілкувався із жителями Миколаєва після того, як Росія відновила атаки міста ракетами С-300. Люди зізнаються, що таких обстрілів не чули з 2022 року, але залишати Миколаїв ніхто з опитаних поки не збирається.
Ну, це вже як буденність, тобто так, що давно не обстрілювали, але в принципі і Одесу так не обстрілювали, а потім беруться. Тобто, ну, питань ніяких не виникає, тобто живемо як живемо, намагаємося триматися. В коридорі ми спали перший рік тільки, 22-й, може ще трошки там 23-й пару разів і більше після того ні. Б'ють по енергетиці, да, наближається там мирний договір якийсь, про який всі все кажуть. Тобто я думаю, так, це точно пов'язано.
Це така більш вже підзабута подія. Раніше, пару років тому, це було майже норма, а зараз рідше трапляється. Розбудили, не дали поспати. Да. Я вже була, виїжджала з Миколаєва спочатку, потім повернулася. Ну, тоді теж так були періодичні обстріли. Потім, слава Богу, затихло. Поки що не планую.
Справді, давно такого не було. Дитина, слава Богу, спала, тому що вона, думаю, обов'язково б злякалася, тому що це було дуже гучно. Ми ще й живемо в тому районі, тому так, моя мама поруч живе. Вікна ходили ходуном, двері також, було, звичайно, лячно, але продовжуємо жити. Моя болюча тема. <laughs> Ми дуже багато разів виїжджали, повертались. Не хотілося б, звичайно, але якщо так станеться, що, припустимо, що буде так, як в 22-му році, тоді в нас просто не буде вибору. Мені безпека моєї дитини набагато важливіша, чим мій комфорт.
Такі прильоти не надихають на те, щоб спокійно жити в цьому місті, але ми, мешканці Миколаєва, ми звичні до цього, ми пережили ті етапи, коли були прильоти без попереджень, тому що ствольна артилерія дотягалася до нашого міста. Потім, після того, як ворога відкинули, стало трошки легше, але, на жаль, ворог не зупиняється. Це нас ситуація не радує, але ми сподіваємося на те, що вона врешті-решт завершиться перемогою нашої держави.
Керівник благодійної організації «Миколаївський центр соціальної реабілітації відновлення» Володимир Тимошенко розповів новинам Приазов'я, що гуманітарна ситуація в місті перебуває під контролем. До Миколаєва, як і раніше, прибувають люди з більш небезпечних регіонів.
Багато організацій, опять же таки, які працюють і надають допомогу людям. Вже такої потреби, як в началі війни, якби і немає. Ну, я не бачу такої якби потреби, але все одно прибувають багато ВПО, ну, переселенців, да, з деокупованих територій.
Вони потребують все одно допомоги ще. Є така потреба в допомозі в будівельних матеріалах багато, бо у людей житло пошкоджене чи ще щось, і оце от більше така нагальна потреба. В самому місті якби такої ситуації критичної я не бачу, а от більш область, там села, які деокуповані, такі прифронтові, допустимо, от місто Очаків в Миколаєві, то кожного дня, звісно, прильоти, розрушення, жертви є. Там, звісно, ситуація, ну, кардинально відрізняється від Миколаєва.
Обстріли не викликають паніки у жителів Миколаєва, каже волонтер. У місті є укриття, втім, не завжди є можливість ними скористатися.
У нас, допустим, ракета вилетіла, через півминути вона прилетіла вже в місто. До якого укриття ти можеш добіжати? Якщо воно у тебе в домі, да, ти добіжиш. А якщо воно десь там за два квартали, чи за три, чи взагалі ще далі, то куди ти добіжиш? Нікуди. Ситуація вже, знаєте, просто багато хто вже звик з війною, звикся вже, да? І якщо порівнювати з тим часом, коли Миколаїв був в напівоточенні, коли ще Херсон не був звільнений, то це вже небо і земля, це вже набагато краще і вже тихіше. Але все одно прилітає періодично, ну, вже народ просто звикнувся.
Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук вважає, що російська армія буде і надалі обстрілювати і Миколаївщину, і безпосередньо обласний центр з усіх можливих видів озброєння.
Ну, дійсно, наскільки ми пам'ятаємо, такі обстріли саме таким видом озброєння, як комплекс С-300, на Миколаївщині не було з 22-го року. І тоді ми пам'ятаємо, що вдалося нейтралізувати ці пускові установки відповідними діями Сил оборони. Власне, спочатку тих обстрілів стало менше, а потім, коли ворога почали відсовувати далі і звільняти наші території, то зрозуміло, що ця ситуація покращилася, змінилася. Що наразі сьогодні ворог вбачає з використанням таких комплексів, як С-300? Перш за все, він підсилює, це найголовніше, свою терористичну складову, тому що ракети С-300 для комплексу С-300 в нього більше, ніж достатньо. Це озброєння використовується, і це відомо вже навіть локація, наскільки я знаю, з тимчасово окупованої частини Херсонської області. Ворог саме хоче підсилити терористичну складову, як я сказав, і максимально підсилити також удари по критично важливій та енергетичній інфраструктурі, перш за все.
Щоби протидіяти обстрілам системи С-300, потрібно знищувати ці пускові установки, зазначив експерт.
Які сили і засоби Сил оборони буде задіяно для виконання цього завдання, над цим працюють. Сьогодні важко сказати, але в будь-якому разі Полювання почалося. Оце те, що я точно можу підтвердити. Сподіваюся, цю загрозу вдасться поменшити. Що стосується загальної ситуації, то ми прекрасно розуміємо, що зараз ворог взяв певну оперативну паузу для накопичення відповідних ресурсів, зброї різного гатунку і буде намагатися бити, звичайно, по енергетичній інфраструктурі для того, щоб створити максимально жахливу ситуацію. Тому це очевидно. Тут треба реагувати з здоровим глуздом і розумом, тому що війна триває. Оце базове питання. Війна триває, потенційно обстріл може бути будь-якого дня.
Росія атакує і буде продовжувати атакувати всі південні області України, каже Сергій Братчук. Це є частиною загального плану її наступальної кампанії, яка триває з осені минулого року.
Якщо ми говоримо про Одеський регіон, якщо ми говоримо, бачимо і про Миколаїв, про Миколаївську область, якщо найбільше кожного дня, вірніше, вони загрожують там, наприклад, Куцурубській громаді, Очаківській громаді, відповідно, там з Кінбурнської коси намагаються атакувати, підтягнули С-300, вони намагаються створити ці джерела напруги, в тому числі і на цих територіях, які не є суто прифронтовими. Тобто, якщо це Одещина, це обстріли балістикою, ну, зокрема, Миколаївщина теж це балістика, а по Миколаївщині ще можна підтягнути і С-300, наприклад. Так? Тобто це дійсно вони розглядають всі ці наші території як єдиний загальний фронт для того, щоб завдавати максимальне ураження по всій території, де вони можуть це зробити, де можуть створити, відповідно, оці джерела напруги. Так, це намагання, в тому числі, бачите, і по фронту розтягнути не лише нашу увагу, а наші ресурси, перш за все. Тому що війна зараз ресурсів, і це, очевидно, один з інструментів в цій війні для Російської Федерації.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.